Пам'ятаю, як ми, як ну, якраз казали, війна, нас всіх, там сусідів була така стайні, настелили соломи, і всі діти пішли там, до так, там, там далі трошки, до стайні. А старі люди ходили по то, по подвір'ю вночі так, і кажуть, вже москалі прийшли, вже москалі прийшли. Ну і так, а ще а перший, перший день, то ще німці стояли на городах, в садах з кіньми. Потім німці по, по, той, поперли туди москалі, а прийшли москалі. І таке було. Потім починали людей вивозити. <laughs> То у нас були вивезли щось кілька родин, а потім арештувати знов людей. Хто наперед розвідали, розвідали, потім пішли і тих всіх, тих всіх людей поарештували, і посудили в Сибір. Багато, багато. Ну, але що зробити? Вже ті люди майже всі помирали, що з Сибіру поприходили. Ну, що зробити? Таке було життя.